Послання 1232. Матір Спасіння. Божі закони незабаром будуть повалені мільйонами. Понеділок, 6 жовтня 2014 року Божого. 13:55. Мої дорогі діти, 10 заповідей, встановлені Богом, ніколи не можуть бути переписані, бо це було б святотатством. Людина ніколи не може втручатися в слово. Та настане день, і Божий гнів зійде на людство, коли 10 заповідей будуть вважатися людиною хибними. Коли це станеться, знайте, що Боже Слово більше не будуть поважати, а людство буде заведено у серйозну помилку. Жодній людині чи висвяченому слузі не було дано право на повалення 10 заповідей або Слова Божого. Ніколи не можна робити жодного виправдання для заперечення правди Слова Божого. Божі закони незабаром будуть повалені мільйонами. А тоді всі ті, які впадуть в оману, яка прийде в результаті цього, будуть засліплені темрявою. Святий Дух ніколи не може просвітити тих, які заперечують Слово або виправдовують гріх. Коли Святий Дух більше не буде присутнім, і коли Слово буде пристосоване, щоб задовольнити егоїстичні потреби людини, тоді будь-які нові закони нічого не будуть означати в очах Бога. Вороги Бога швидко візьмуться за повалення правди, і церква мого Сина буде розділена навпіл. Тих, які стійко захищатимуть правду, проклинатимуть за це, а тим, які промовлятимуть богохульство і заявлятимуть, що це є правдою, будуть аплодувати. Дух зла загніздиться в серцях обманутих, і багато душ буде втрачено. Вони не будуть здатними постати перед моїм сином і оголосити себе цілісними, тому що вони відмовляться визнати правду, дану їм завдяки Божому милосердю. Незабаром буде проголошено, що Бог є милосердним до всіх грішників, незалежно від того, як вони його образили. Це правда, але коли вони ображають його, виставляючи перед ним усі гидоти та єресі і заявляючи, що це є прийнятним для Бога, то він відвернеться від них з огидою.
Людина буде настільки захопленою власними бажаннями, щоб задовольнити своє гріховне життя, що проголосить незаконні діла бажаними в очах Бога. Це буде рівнозначно брехні. І коли вони наважаться представити її перед Божими вівтарями, ці душі будуть відкинуті. Якщо ви дозволите ввести себе у серйозну помилку, то наразите свої душі на серйозну небезпеку. Я прошу вас відмовляти 10 заповідей так часто, як ви можете. Тоді ви будете знати, що від вас вимагається, для того, щоб правдиво служити Богові. Ваша улюблена мати, Матір Спасіння.